Брати та сестри, я дуже вдячний, що я на цьому місці стою. По милості Божій приїхав опять в цей город Дубно сказати, що Бог є живий. Він мене знайшов, помилував, і зараз я можу відверто сказати, що й усиновив. Та сила, яку він мені подає, вона не зрівняється ні з чим. Все було іскусственне, Господь настоящий. Він є повнота. Ми приїхали сюди командою, так як, знаєте, от коли щось в людини хороше случається, вона завжди біжить куди? До близьких сказати, от там дешевше продають, там, там краще, іди туди. От так само і мене спонукає серце моє прийти в, свій, в своє місто і сказати, що є Бог, є вихід. Таким самим побитим гріхом, як я колись був. Милість Божа, вона є безкінченна. Ми не знаємо, може, й не побачимо того плода. Я чув раз таку притчу, розкажу її, вона буде на збудову, я думаю. Одному брату во Христі якоби сниться сон. І Господь йому говорить: іди на вокзал, толкай людей, щоб всі вспіли на потяг. Ну і він прийшов на вокзал, каже, давайте от зараз буде потяг, стійте на, на зупинці. Ну, спочатку всі стояли. Пройшов час, той в туалет, той ще по якимось нуждам порозходились. Та ми вспіємо, вспіємо. Ну, а там чим далі, тим більше люди так зневажливо, зневажливо, зневажливо. Ну і їде потяг, він впригує в цей потяг, заходить туди один. І з розкаяним серцем говорить до Боже, ти мені сказав виконати таку місію, щоб я всіх в потяг посадив, але в мене не вийшло, ти бачиш, я один. Він каже, це я тобі сказав, щоб ти сам не заснув. Такий от приклад я взяв для себе, що все, що я роблю, що, щоб самому не заснути. Так що прикликаю всіх, знаєте, сіяти слово на кожному місці. Христос проповідував самарянці одній біля колодця. Тобто, незалежно від того, від кількості людей, Господь говорить точечно до одної душі. Я зачитаю Слово Боже по милості Божій. Знаєте, я невеликий проповідник, але Слово Боже є живе. Я просто зачитаю те, що вже лежить на сторінках Священного Писання.
Бо кожен, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, в кого ми не повірили, і як повірять у того, про кого не чули, і як почують без проповідника? Як дуже важливо, знаєте, іти і нести це слово на кожному місці, як і ділами можна проповідувати, як і словами. У мене серце, знаєте, трошки так ревностно відноситься до, до, до цього місця, до города. Я бачу просто знайомі лиця, які, які не знають, що таке Господь. Дивляться все тими очима, я просто пам'ятаю, як я сам був противником цього всього. Не пускав в серце своє Господа. І розумію, що тут праці не початий край. Фотографія. Я сюди прийшов, оце перший день мій, коли мене Господь за руку привів в дім молитви.